Всім привет, друзі! З вами Артем! І в цьому супер крутецькому ролику, а я не скажу, що ми будемо робити. І це супер довгожданий ролик, а іменно Альона, поздоровайся!
Всім привіт!
І Альона, ти знаєш суть ролика?
Ні, не знаю.
Альона, дивися. Наша суть ролика, знаєш, ми на одинакових ауді з тобою, ну почти одинакових.
Так, а чому?
Через те, що ми з тобою знімаємо обзор, а іменно, яку ліпше ауді вибрати новичку Car Simulator два. Звісно, це ауді, що у Альони, вона стоїть сто чертежів, а це ауді, що у мене один мільйон е, монет, якщо що. І думаю, що, що я не знаю, ще хто виграє, чесно. Ну ладно, Альона, заводи машину і погнали.
Ну, я думаю, що виграєш ти, але побачимо.
Ну, може. Ладно, поїхали, Альон, за мною, їдь. Все, їдь, але сильно не розганяйся. Так, погнали.
Так, куди мені?
Потім, Альона, повертаємо з тобою направо, направо. Знаєте, я тебе зупинив. <laughs> Ладно, погнали, Альона. Давай, повертай. Нажимай кнопку, поїхали, Альона. Давай, де ти там поділася?
Ні, я їду.
Окей. Так, друзі, ми вже накінець-то з Альоною приїхали на цей стадіон і ми прийняли гонку. Зараз ми подивимося, хто у цій гонці виграє. Альона, тут треба по кругу їхати.
Угу.
Да. І, друзі, нагадую ще раз, додивіться відео або до кінця, або до, да, або до середини, або до початку.
До кінця. До кінця, лиш до кінця дивіться.
Але саме ліпше до кінця, бо може в кінці, або на середині, або на початку буде кодове слово. Так що, друзі, советую. І так само спустіться вниз, підпишіться, напишіть на канал. Давай, Альона, їдь, що ти?
Поїхали.
Поїхали, давай, давай, давай. Ух, ти мене об'їжджаєш, Альона. Воу-воу-воу-воу, Альона, я перше місце, походу. Воу-воу. Альона, ти виграєш. А, Альона. Йошкін кот.
Ну, давай, давай.
Давай, дожимаю.
<clears throat>
Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу. Є! Так, так, так. Блін, <laughs> Альона, ти, конечно.
Ну, та
А, блін, Альона, ти куди так улетіла? Я вообще десь. Так, <laughs> Альона, ти як так женеш? Так, погнали, друзі, з вами. Дуже бистро. Воу-воу-воу-воу-воу-воу, як несе.
ти мене хоч бачиш?
Да?
Мій хвостик.
Та ні, не бачу. Де вообще?
<clears throat>
Так, погнали, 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 погнали.
Скільки ми кругів маємо з тобою прогнати?
Так. Два там, бачиш, то, то два і два. У тебе вже, у мене лише перший круг. О, вже другий. Так, я маю тебе догнати, це якийсь капець, друзі.
Так, поїхали. Зараз ще раз попробуємо прийняти гонку. Бо ми тут трошки підтупили, мене тут завернуло. Ну, а я собі на дріфті. Ну ладно, дріфт не будемо іспользувати, бо буде заносити. О, Альона, я почти тебе доганяю.
Не можна.
Такс. Почти доганяю. Ву! Давайте, головне не, влі... головне не влетіти, друзі.
У-у-у.
У-у-у-у. Так, поворотик, поворотик, притормажуємо. Так, погнали, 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 погнали. Быстро. Ну, ще, походу, Альона виграла. Да, нам вже нема сенсу гнатися за нею.
Ну, бачиш, новачкам везе.
Все, Альона виграла, друзі.
Єс!
Да, і друзі, давайте, давайте ще раз ми з вами зробимо, бо просто тут Альона не дуже е, рівно стартанула, я не дуже рівно стартанув.
Неправда, все було дуже добре у мене.
Ні, але ти, але як це називається? Я був поїхав, я був поїхав, а ти ще трошки стояла. Типа, і коли я їхав, і потім аж ти поїхав.
Ти притормозив мене, почекав, да, я в той момент.
Ну да, але ти давай, давай, давайте, друзі, ще раз. Все, давайте. Так, друзі, все, у нас гонка пішла. Давай, Альона, нажимай на газ, погнали. Так, давай, давай.
Погнали!
Yes! Погнали, погнали, погнали.
Єс!
Давай, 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 давай.
<clears throat> Давай.
Audi Q сім, сделай, сделай. Так, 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 так. Давай, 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 давай.
А, я не здаю.
Я тоже, ву!
Ах ти. Ти мене обігнав.
Такс. Такс, погнали, друзі.
Як це ти мене обігнав?
Так, а так, так, погнали, бо я професіонал. Так, погнали.
Я наздоганяю тебе.
Так, погнали. Ти не можеш мене з нас догнати.
Ну, то як це я не можу?
Ха-ха. А так. <laughs> Тобі бензин закінчився, Альона. Я тобі поповнив бензин, їдь.
Ой, щось цього разу мені не повезе.
Да-да-да-да-да, Альона.
Ти виграєш.
Це щось соне не дуже твій день, Альона, чесно, я так скажу.
Ну, я один раз виграла.
Ну да. Зараз буде, друзі, один-один. Далі ми з вами поїдемо на острів. Да-да, друзі, вам не почулося, на острів.
Так, де ти? Щось я тебе не бачу.
Так я вже тебе обігнав давно-давним. І як це називається, друзі? І потім ми з вами поїдемо на аеропорт. І спочатку ми з Альоною поїдемо на аеропорт. Вам покажемо, приймемо гонку на п'ять тисяч монет. І там уже подивимося, хто, е, хто скоріший на розгоні, друзі. Да-да. Так, коли вже той фініш, бо вже нема сенсу просто їхати.
Вау, yes!
Ой, я що, у тебе підвис там трохи? Так, погнали, погнали, погнали. Фініш, фініш, фініш!
Ах, йолки-палки.
Сюда!
Мене ще розвернуло.
Так. Ладно, друзі, е, ми з Альоною.
Ти вже прибув чи ні? Ти вже все?
Да, я вже на...
Ти вже виграв?
Ну да, ну да. І так, друзі, Е, ой, щось вибило. І так, друзі, зараз ми з Альоною їдемо в аеропорт. Да-да. Так, друзі, ми вже тут з Альоною приїхали в аеропорт. Хто не знає, ми з Альоною прийняли гонку на п'ять тисяч монет. Монет, друзі, да-да. Альона, сразу стартуємо, коли тут е, до того йде секундомір.
Я бачу.
Да-да. Так, сидимо, чекаємо. Ще п'ять секунд. Так, погнали. Давай, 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 быстренько. Так, Альона, тримай палець на газі, тримай палець на газі.
Ай.
І не повертай нікуди, не повертай. Так, погнали, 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 погнали.
Вперед. <clears throat>
Так, поїхали! Так, хто перший, хто перший буде, хто перший? У, я перший.
Як це ти так швидко їдеш?
Я не знаю.
Що я тебе наздогнати не можу?
Я не знаю, о, як я відірвався мощно.
Ого.
Все, у мене два один, друзі.
Я програла все.
Да, два один, друзі, у нас з Альоною. Альона, давай ще раз з тобою попробуємо цю саму гонку прийняти.
Давай.
Погнали.
У тебе машина просто прокачана.
Та не прокачана у мене сток, як і у тебе. У мене така сама прокачка, як і у тебе, то саме все. У мене машина не прокачана взагалі.
Що, я повертаюсь до тебе?
Да. Блін. Так, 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 так. Майназ. Друзі, погнали ми е, з Альоною ту саму гонку. Давай, Альона, нажимай газ. Поїхали.
Давай!
Так, воу-воу-воу-воу-воу, Альона, Альона виграє.
Давай, давай!
Йо-йо-йо-йо-йо-йо.
Давай, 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 моя машина, давай, моя машина.
Так, Альона, ти куди їдеш? Йоу!
Ну так нечесно.
Я виграв.
Я програла.
Ой.
Ще й в самоліт забилася.
<laughs> Ну да. Так, друзі, зараз секундочку ми Альону витащимо. Де Альона наша?
Я так забилася, що не можу виїхати з-під крила самольота.
Так, капець. Опа. Давай.
Не можу.
Так. Так, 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 давай. Опа! Альона, нажимай на газ і ручник. Так, опа.
Та що газ під, під крило?
Ха, на, нажми газ і ручник. Такс. Так, друзі. Ну що, я считаю. Альона, як ти считаєш, хто побідив? Яку машину ти советуєш для новичків?
Ну, звичайно, що ти. І, звісно, в тебе машинка класна.
Да, друзі, нам нема що провіряти на острові, ви спитаєте до острову. На острові е, нема сенсу провіряти, бо і так понятно, що Audi к'ю сім виграє, бо вона джип, вона везде проїде. Ну і, і це буде і коту понятно. Друзі, отдаємо побіді оцій Audi к'ю сім.
Да, машинка класна.
<clears throat> Да, у Альони Audi а сім теж крута тачка. Ну, друзі, якщо ви до цього моменту додивилися відео, я вам кажу кодове слово. А кодове слово, яке буде, придумає Альона.
М, яке кодове слово?
Да.
М, Крута тачка.
Да, е, друзі, кодове слово буде крута тачка. І на це, і на цьому все, друзі. Всім пока!